Еміненція, радий вас вітати на нашій парафії. Сьогодні тут престольне свято.
Siamo molto contenti di avere qui nella nostra parrocchia oggi la festa parrocchiale.
Ми знаходимося в такому товаристві екзарх Вселенського патріарха Варфоломія Волині Михаїл.
E abbiamo
Власне, це свято, яке ми сьогодні святкуємо, це громада, яка колись належала до Московського патріархату.
Qui festeggiamo qui questa parrocchia
Але вийшла з підпорядкування Московського патріархату, і тепер тут всі справжні українці.
Ma deciso di uscire
На чолі з настоятелем отцем Олександром.
Tutti sono gli ucraini qui il suo parroco Alessandro.
Ще донедавна, коли ми були в різних юрисдикціях, але завжди між нами панувало порозуміння, тому що за основу брали не юрисдикцію, а єднання в Христі.
Anni prima, quando
Тому, коли ми вчора тільки з вами познайомилися, нам легко було спілкуватися, бо ми практично однорочники. Але разом з тим це ще і поєднання світоглядів.
Nello stesso momento abbiamo lo stesso
Воістину, ми сьогодні знаходимося в громаді, де можемо казати, і ми кажемо, що Христос посеред нас.
Sono
Я принагідно дякую Владиці Віталію, що дав можливість з вами познайомитися і поспілкуватися.
Conoscere.
Знаходжуся в такому приємному, гарному піднесенні від вчорашнього спілкування. Ви достатньо прогресивний кардинал. Тому я бажаю вам успіху і в молитві, і в кар'єрі, і в всіх значеннях цього слова. Але найперше я хочу побажати, щоб воістину Христос, який сказав, що так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою, ви відгукнулися на вчорашній заклик любові бути сьогодні разом тут з нами в храмі.
Si conoscevano
Наші парафіяни не збаловані частими такими візитаціями представників інших конфесій.
I nostri parrocchiani non sono abituati delle visite Dei rappresentanti delle altre fedi sono cristiani.
Але ми маємо дуже часті зустрічі з іншими людьми, які незалежно від юрисдикції все-таки мають один погляд на християнське своє майбутнє.
Con persone che scelgono le altre persone hanno lo stesso visione.
Я хочу побажати не тільки нам, Україні, миру, покрову Божої Матері, яка би нас захищала від ворогів. Я хочу побажати і вашій пастві, і всій Бразилії теж і мирного неба від всяких злодіянь, недобрих стихій, адже випробування стаються дуже часто в різних народах і по-різному.
Ci auguro non solo al nostro popolo la pace, ma anche al vostro popolo, perché sono diverse sfide.
І хочу вам на згадку про сьогоднішні відвідини і Волині, і цієї парафії залишити нашу покровительку, вона наша і ваша, але ми її бачимо в образі Волинської ікони Божої Матері.
Per memorizzare questo nostro incontro vorrei regalare questa bella icona a nome di Vologna, che è vostra, è nostra e vostra di questa sfida.
Оригінал цієї ікони знаходиться в місті Києві, звідки приїхав владика Екзарх.
L'originale si trova a Kiev, dove è arrivato il nostro esarca.
На жаль, ми ще сьогодні маємо негативний спадок від радянської влади, бо ця ікона знаходиться не в храмі, ця ікона знаходиться в музеї, церковному музеї вулиці Грушевського біля Верховної Ради.
Purtroppo non è eredità della regime questa icona si trova nel Chiesa, si troverà vicino al nostro Parlamento.
Тому хай ця ікона сьогодні зігріває вас в час вашої молитви, від нашої молитви щирою любов'ю і християнським єднанням. Ворог у нас один. Це людина-ненависницькі режими, як би вони називалися. Ми його називаємо московити.
Questa seconda, questa icona riscaldare il suo che ognuna possono che odia di comunità che sono.
Хай Пресвята Богородиця вас захищає, та бачиш, ви її дуже любите.